Ісус Христос сказав: якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні, ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Сьогодні є так багато маніпуляцій на тему вигнання бісів, інтернет весь наповнений, не витрачайте час. Диявол прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: відійди від мене, сатана, бо написано. Тобто пішов геть сатана, ось і Слово Боже. Читаємо далі восьмий розділ Іоанна в Біблії. Вони відповіли йому: ми нащадки Авраама і ніколи не були нічиїми рабами. Як ти кажеш, звільнить вас? Ісус сказав: істинно кажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха. Раб не залишається в домі навіки, а син залишається навіки. Тому якщо син визволить вас, справді будете вільними. Якщо ви пізнаєте істину, станете учнями Ісуса Христа, ви станете вільними. Є етап увірування, це просто плотське дитяче християнство. А є рівень учнівства, коли